Зараз я вам покажу, як я зараз вчу дитину українських букв з нуля. Значить, дивись, буква яка? М.
М.
Тут буква О. І щоб знати, як це прочитати, ти маєш сказати вголос мео, мео, мо.
Мило, мило, мило.
Мео, мео, мо. І що вийшло? Який звук вийшов?
Е.
Мо, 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 мо. Так? Мо. Тепер буква Р і буква Ж.
Р. Ж.
І разом виходить М, О, Мо, Р, Ж.
Р. Ж.
А тепер дивись. Р, И.
Р, Е.
Як ми прочитаємо?
Р, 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 Е.
Ри. Та? Ри, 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 ри. О, швидко кажи. Ри, ри, ри.
Р, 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 Р.
Так. Рись. Так?
Рись.
А тепер дивись, ото буква яка?
О.
А то?
Е.
Л.
Л.
І Е.
Е.
Читай, Л плюс Е буде О.
О.
Л плюс Е. Давай, вимовляй. Л, Е, Л, Е.
Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е.
І який звук вийшов? Л, Е, Л, Е, Л, Е.
Л, Л.
Ле. Так?
Ле.
Ле. Олені. Зрозуміла? Тобто, якщо ти не знаєш, як прочитати Л і Е, вимовляєш швидко. Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е. І що виходить?
Е.
Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е, Л, Е.
Л. Олень.
Олень, але що виходить? Л, Е виходить Ле.
Ле.
Оле. Розумієш? Ну, давай. О, Л, Е, Л, Е, Л, Вимови.
Л, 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 Е, Л, Л, Е, Л, Л, Л.
Ну і вимови той звук. Вимови звук. Л, Е, вимови звук.
Л, Е.
Ну, вимови звук. Л, Е.
Л, Е.
Ле.
Ле.